Слава Україні, панове! Слава нації! Особливий день, 23 лютого 2014 року. Нині маємо 4 роки від цього доленосного дня, коли 232 депутати Верховної Ради сьомого скликання скасували путінський мовний закон, названий в Україні законом Ківалова-Колесніченка. Ще не всі герої Небесної Сотні були поховані. За деяких з них, за життя їхнє, ми боролися в лікарнях. Але 23 числа надважливою була проблема розв'язання нашої мови. Тому у неділю, наголошую, у неділю ми працювали тоді без вихідних і в суботу, і в неділю. У неділю о 13 годині 06 хвилин 20 секунд 232 депутати скасували цей ганебний закон. Ось у мене в руках доленосний видрук тих людей, які підтримали чи не підтримали скасування закону Ківалова-Колесніченка, а насправді закону Путіна. Хто з тодішньої опозиції парламентської 2014 року не підтримав скасування цього закону? Тільки три людини. Двоє з них утрималося. Це Мустафа Джемілєв, це Ірина Луценко і якийсь депутат на прізвище Данілов. Не проголосував за скасування закону Ківалова-Колесніченка. Після цього у глибокій нервовій депресії, напевно, тяжко ударений в голову, депутат на прізвище Кличко разом із такого ж самого невідповідного інтелектуального рівня депутатка на прізвище Геращенка вірвалися до кабінету Турчинова з вимогою не підписувати постанову про скасування закону Ківалова-Колесніченка. Турчинов послухав, постанови не підписав. Наступний крок фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» з моєї ініціативи був очевидний – звертатися до Конституційного суду і вимагати скасування цього закону через Конституційний суд, не тільки як такий, що ухвалений з порушенням процедури, а такий, який не відповідає за суттю 10 статті Конституції України. Але, панове, Конституційний суд, який взяв до розгляду це питання ще у 2016 році, досі не ухвалив жодного рішення із дуже простої причини.
Порошенко досі не поміняв ту квоту суддів, яку він призначає. Конституційний суд чекає на розпорядження Банкової. Банкова такого розпорядження не дає і не дасть, тому що Банкова, на відміну від значної частини українського суспільства, дуже добре розуміє: буде українська мова, буде національна українська держава. Не буде української мови, а далі будуть тавра колоніалізму, далі трофеї Московської імперії будуть ходити по нашій землі зі своїм язиком, української держави повносилої ми мати не будемо. До речі, я перебуваю на такій стадії, коли вже нікому нічого не доводжу, просто стверджую. Тому наше наступне завдання – взяти владу до рук і не дати ні роботи, ні освіти тим, які не знають української мови. Але я, панове, не тільки про це. Я про те, що відразу після скасування цього закону в країні розпочався внутрішній фронт війни із українською мовою. І цей внутрішній фронт війни з українською мовою зовсім розпочався не у звичних теренах для розуміння цієї проблеми. Я маю на увазі тепер окупованих, частина Донбасу і Крим. Ця війна з українською мовою розпочалася в Галичині, у місті Львові, маючи, очевидно, перед тим глибокі історичні передумови до розвитку москофільства. Бо галицьке москофільство насправді було знищене лише тоді, коли московський солдат прийшов на нашу землю в далекому 1914 році. Отже, з чого почалася війна з українською мовою у Львові, тоді, коли ми в Києві вмирали, стікали кров'ю, реально ухвалювали закони, які врятували тоді українську державу. Гарантом української держави тоді була одна єдина людина – Руслан Кошулинський, який зумів організувати опозицію і проголосувати усі необхідні закони і постанови, які легітимізували владу Майдану і викинення Януковича як основного злочинця за межі країни. Саме в цей час у Львові розпочиналася мовна контрреволюція, запакована потім в гасло «Єдина країна і єдина страна». З чого це почалося? Почалося з того, що якийсь нещасний журнашлюха на прізвище Беглов, здається, він працював на радіо «Львівська хвиля», виступив з ініціативою, що Львов говорить по-русски. Цю ініціативу этого Беглова підтримала, звісно, що відразу начальниця управління освіти, культури, перепрошую, Боже, борони подалі від освіти таку мавпу, на прізвище Ірина Подоляк. Та Ірина Подоляк, яка є тепер депутаткою Верховної Ради України від «Самопомочі», бо її дуже тяжко ідентифікувати у цьому морі сирятини і нікчемності. Саме ця особа, а вслід за нею її патрон, Андрій Садовой організували акцію «Львов говорить по-русски». Це сталося, панове, 25 лютого. У них був шок неймовірний від того, що після скасування закону Ківалова-Колесніченка Україна реально піде національним шляхом і національною дорогою. Вони ж бо гібриди, або малороси, або просто зайди, або просто служки чужим силам. Так от, їм було замало це оголосити, їм було замало сказати це на відео. Вони підпрягли якусь странну інтелігенцію со Львова. І ця странна інтелігенція, прізвище якої я, звісно, що зараз назву, нашкрябала нікчемне звернення. У цьому нікчемному зверненні ця нещасна львівська інтелігенція переконувала нас у тому, що якісь там маргінали, а маргінали – це 232 депутати, які проголосували за постанову, наголошую, В'ячеслава Кириленка, а не Ірини Фаріон. Якісь там маргінали скасували закон Ківалова-Колесніченка, а то, сказали нещасні, хитро, мудрі галичани, а то не на часі. Панове, назву вам прізвища тих, які підписали це ганебне звернення. Юрій Шухевич. Такі у нас бувають сини у гідних батьків. Бо якщо ці сини злигуються з такими, як Ляшко, то їм треба змінювати прізвище. Отже, Юрій Шухевич, Ігор Калинець, Мирослав Маринович, Іван Вакарчук, Іван Іваничук. Основний пройдисвіт від культури тепер у місті Львові Тарас Возняк. Хто таке А. Борковський? Треба якось з'ясовувати. Дз. Калинець. Це, мабуть, свою доцю Калинець покликав підписувати цього листа. Ну, Іваничук. Оце Іваничук також покликав свою доцю підписувати листа. На превелике щастя, панове, цього звернення нікчемного, звернення пораженців, звернення малоросів, звернення лакеїв, звернення рабів у час війни не підписав більше ніхто. Тільки ті люди, яких я назвала. Але є у Львові ще одне дуже дивне видавництво, книжки якого ви, мабуть, купуєте. Це видавництво називається «Старого Лева». Так от, одна з працівниць цього видавництва, чи хто вона там є, чесно кажучи, не цікавилася, також зробила особливу заяву, прізвище її Савка. Вона сказала, що, звісно, цей закон треба підписувати, але, звісно, його підписувати не треба. Така логіка у наших гібридів. Тобто, мова – це таке важливе і таке дражливе для українського суспільства питання, що його потрібно вирішувати врівноважено та з урахуванням інтересів усього суспільства, а не з поспіхом. Слухай, бабо, Бабо Савка, це з яким поспіхом ми ухвалювали це рішення? Скажи, бабо, закон ухвалено у неконституційний, дикунський страшний спосіб. У липні 2012 року 232 депутати скасували цей закон через своє волевиявлення після того, коли українцям стріляють у рот, після того, коли українців вбивають через те, що вони говорять українською мовою. А ти, бабо, розповідаєш нам про те, що треба іншими методами це робити. Якими ж іншими методами? Як не взяти і проголосувати, як не взяти і напрацювати відповідну постанову. Що ми тепер маємо в городі Львові? Тепер в місті Львові ми маємо шалене засилля русского язика. У місті Львові ми маємо владу, яка відмовляється голосувати за підняття червоно-чорного прапора над Львівською ратушею у чітко визначені для цього дні. Це означає, що львівська влада – це влада колаборантів. Це не просто влада пораженців. І мова – найкращий сигнал у цьому. І найкращий показник. І що ще далі робить ця влада? Зокрема, руками львівських тепер вже депутатів. Ця влада руками львівських депутатів, зокрема одіозної Ірини Подоляк, яка казала, що після скасування закону Ківалова-Колесніченка вона перейде тепер на знак протесту на російську мову спілкування. Саме ця особа тепер стоїть на чолі запровадження у мовний простір і політичний другого закону Ківалова-Колесніченка, який названий законом 5670д. І що ми маємо, панове, у цьому законі, який лобіює женщина, яка на знак протесту щодо скасування закону Ківалова-Колесніченка вирішила перейти на російську мову спілкування? Що заведено в цей закон 5670д тих людей, які мислять, як ті, яких я перед тим вам зацитувала? Отже, в закон 5670д заведено пункт 2, стаття 1. Статус української мови як єдиної державної мови не може бути підставою для заперечення мовних прав і потреб осіб, що належать до національних меншин. Що це означає, панове? Це означає, що цей закон далі можна не читати, тому що кожне його наступне положення може бути спростовано через другий пункт статті 1. А далі цей закон не такий вже й поганий, тому що, як я вже неодноразово казала, він списаний з нашого свободівського закону 5669. Далі, що ми ще маємо у цьому страшному, знищеному законі 5669, обізваному 5670д, крім цієї страшної статті 1 пункту 2.
Ми маємо запровадження дуже дивного терміну, панове. Мова прийнятна для сторін. Ви чули щось подібне у нашій Конституції? Ви так тлумачите 10 статтю Конституції України, де зазначено, що українська мова державна? Чи там ще має бути написано «мова прийнятна для сторін»? Це ви приїдете до Польщі і у сфері послуг будете торгуватися з касиром чи продавцем і вимагатимете від нього, що мова прийнятна для вас, для спілкування, це українська? Чи може ви захочете в Польщі поговорити французькою, чи може захочете поговорити німецькою? Так оце нещастя, що Подоляк, що Юринець, що Парубій і абсолютно всі інші депутати з Львівщини, серед них, звісно, і Дубневичі, вони всі підписалися під цим законом 5670д. Вони запроваджують туди новий, безглуздий, дикий соціолінгвальний термін, який абсолютно не відповідає 10 статті Конституції України. Що це означає? Що мова прийнятних для сторін буде діяти в органах правопорядку, як собі хочемо, так і будемо говорити. Стаття 13 пункт 2. В обслуговуванні споживачів, стаття 26 пункт 2. В медицині, стаття 29 пункт 2. В транспорті, стаття 32 пункт 3. Ось такий розвиток подій. Після Львов говорить по-русски 25 лютого 2014 року. Які наші дії, панове? Свобода розпочинає доопрацювання законопроєкту 5669. Позаяк нас не почули, хоч ми закликали сісти спільно і обговорити закон 5669 і вкрадений у нас, перейменований на 5670, і напрацювати інший адекватний варіант. Нас не почули. 5670 отримав хвостик просто «д», начебто доопрацьований, мабуть, для дебілів це сказано. Тому ми сідаємо до праці за наш закон 5669, активно забираючи з нього, можливо, деякі огріхи, їх там дуже мало, закликаємо вас долучитися до цієї роботи, але тільки після того, коли ви уважно вивчите закон 5669 авторства Сергія Головатого. Всі ваші пропозиції ви можете надсилати мені на Facebook через месенджер Ірина Фаріон. Не Ірина Дмитрівна, а Ірина Фаріон. Отже, панове, наша битва за мову триває. Ми не відступимося, бо ми розуміємо, що межі нашої мови – це межі нашої держави. Дякую. До праці.